Розклад для раків на новий місяць 6 червня 2024 року. Ці енергії будуть тривати на протязі 2 тижнів до повнолуння. Тож, подивимось основну енергетику цього періоду. Основна енергія. Чого чекати вам на молодик? До чого бути готовим, мається на увазі. Щось таке може бути позитивне і не дуже приємне, щось неочікуване, скажімо так. Чи на що треба буде зосередити свою увагу. Якийсь таємний сенс цього періоду і порада від карт. Тож подивимось, раки, яка основна енергія цього періоду для вас? Це маг, чарівник. Ця карта каже про те, що в цей період все, за що ви захочете, до чого ви захочете долучитись, чи щось розпочати, одиничка – це початок, старт. Ви можете бути дуже успішним в цьому. Тобто у вас майже все, чого ви захочете, може вийти. І справа в тому, що у вас є все необхідне для того, щоб щось почати нове, реалізовувати, досягти якихось результатів. Чарівник – це той архетип, у кого є всі властивості, всі навички, знання, вміння для того, щоб досягти будь-чого, що він захоче, пожелає. Тож, і тим паче на молодий місяць, на молодий, це ідеальний час розпочинати щось нове. Саме наважуватись на початок чогось дійсно нового в вашому житті, чого ви особливо раніше на що ви не наважувались. І одиничка – це просто ідеальна карта, карта чарівника, яка тільки підтверджує, що для вас буде саме той момент, коли треба вже стартувати. Тож, чого чекати в цей період? Королева мечей. Королева мечей – це чи безпосередньо особа навколо вас, чи ви звернетесь, вона може бути представником якоїсь юридичної сфери чи медичної сфери. Часто ця карта може показувати лікаря, чи це людина інтелектуального труда, або взагалі просто людина, яка у вирішенні будь-яких питань керується в першу чергу своїм розумом, фактами, інформацією. Вона все перевіряє, вона довіряє тільки фактам, ніяких припущень. Вона, як правило, не любить коли з нею там дуже жартують чи щось таке. Тобто це така серйозна доволі людина. Можливо, ви звернетесь за якоюсь допомогою чи консультацією до неї. Чи для вас буде має місце саме вирішення якихось юридичних питань, чи оформлення якихось документів. Тобто це може бути і нотаріус, наприклад, чи ви будете переоформляти якісь документи. Або, якщо не розглядати як окрему особу, то карта може звертати вашу увагу, що вам не завадить проявляти чи виховувати в собі такі якості, як серйозність, дисципліна, бути більш уважним до інформації, до документів, перечитувати декілька разів, особливо якщо ви щось підписуєте, чітко розуміти, що саме ви підписуєте, не соромитись задавати питання, щось уточнювати, звертати увагу на якісь деталі. Можливо, саме в цей період вам треба бути трошечки більш уважним, серйозним і перевіряти інформацію. До чого бути готовим? Будьте готові до того, що може щось раптово припинити існувати у вашому житті. Це може стосуватись будь-чого, але, як правило, це не підконтрольно нам якісь такі події відбуваються. Вони, скажімо так, їх можна прирівняти до форс-мажорів. Тобто це не те, на що безпосередньо ви можете повпливати. Це можуть бути неприємні моменти саме в вашій будівлі, якісь аварії можуть бути, тобто будьте уважні з якимось приборами електричними, з вогнем обережно поводьтесь, будьте уважні на дорогах. Просто приділіть увагу питанням безпеки у вашому житті та вашій оселі. Крім того, ця карта також може показувати припинення, наприклад, відносин з кимось. Чи така сварка конкретна, яка все ставить крапку у відносинах і більше ви до цього не повертаєтесь. Тобто башня, вона про руйнівну якусь силу. Але це може спочатку здаватись як щось дуже погане чи дуже неприємне. Але, як правило, це трапляється тоді, коли людина сама не наважується на видалення зі свого життя чогось, що тягне, наприклад, енергію. І, скажімо так, сама припиняє існування цього чогось, що заважає вам рухатись далі. Тож, звертайте увагу на свою безпеку і на якісь моменти в житті, від яких ви самі не можете відмовитись, але вони для вас є певним тягарем певний час, тож це може припинитися.
Чи є якийсь сенс таємний? Ніяких тайн тут нема, але король жезлів – це дуже сильна, хороша енергетична карта. Вона може звертати увагу на те, щоб ви були відповідальним і контролювали ситуацію. Не дозволяйте комусь контролювати себе за вас, вирішувати. Ви маєте бути таким відповідальним, рішучим і відповідальним за свої дії і за своє життя. Яку пораду дають вам карти? Рицарь мечів. Карти кажуть, що буде період для вас такий доволі неспокійний. Це така карта дуже швидка. Вона швидка в плані розвитку подій, в плані загалом періоду, коли ви не будете сидіти на місці, а ви будете прям як ураган носитись по якихось справах чи щось вирішувати. Це карта також вирішення якихось конфліктних питань може бути. Тобто тут ви можете чи вирішувати якісь питання, діяти як просто розв'язувати якусь ситуацію, або ж з іншого боку, це може карта показувати також конфлікт. Тобто сварка, якісь з'ясування відносин і таке інше. Тобто в плані характеру ця карта така холодна, такий настрій, скажімо так, колючий доволі таки, як ножі, як мечі. І це дуже швидкий розвиток подій. Це дуже неочікувана енергія, різка, як просто вибух. І це дуже швидка карта із всіх рицарів, сама швидка. Тож звертайте увагу на те, що відбувається навколо вас. Будьте готові, що це буде такий гарячий період. Якщо ви знаєте, що може десь щось трапитись різке, несподіване, ви вже будете до цього готові. І бажаю вам бути мудрим і мужнім у вирішенні будь-яких складних ситуацій в цьому періоді, бо кожна складна ситуація насправді піднімає людину на більш високий рівень в її житті, в її досягненнях, розвитку. Тож бажаю вам пройти будь-які перевірки долі і бути впевненим в собі, відповідальним, і я впевнена, ви справитесь з будь-чим. Скоро побачимось в нових відео.